Вітаю вас, брати і сестри, і дякую Богу, що маю можливість бути з вами сьогодні. Наприклад, йдемо ми в супермаркет. Все до вибору, до кольору. Ти можеш до будь-яких речей в магазині торкнутися, взяти, подивитися. Але якщо ти хочеш їх винести, ти тільки їх виносиш через що? Через касу. Ти їх виносиш через касу. І тобі треба заплатити певний кошт за цей продукт. Інакше тобі безкоштовно не дадуть. Може, є якісь акції, але й то, знаєте, акції бувають дуже дивними. Друге, на що я хочу звернути увагу, ми вже зрозуміли, що ми згрішили, були позбавлені Божої слави, і ми були залишені сам на себе. Тобто ми згрішили, ми стали далекі від Бога. І Бог вирішив нас примирити через свого Сина Ісуса Христа. І в нього є план, в якому Він задіює свого Сина. І якщо ми говоримо, що Бог полюбив нас, це означає, що любов виявляється через турботу. Через турботу Небесного Батька, через турботу наших близьких, рідних. Отак проявляється любов. Любов тире це вчинки. Це не просто, знаєте, емоції тільки чи почуття. Це більше, це певна дія в сторону тої людини, яку я люблю. І дивіться, що далі. Важливо, що Господь проявив любов через певні вчинки і віддав свого Сина Ісуса Христа. Євангелія від Івана 3, 16, 18 написано так. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородженого Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав вічне життя. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородженого Божого Сина. Тобто, хто вірить у нього, не буде засуджений. І якщо ви вірите, То ви вже не засуджені. І тому нам треба, знаєте, постійно працювати над собою в плані тому, щоб зрозуміти, що ми відкуплені. Наприклад, якщо ви вже прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, покаялись, сказали: Господи, я визнаю свій гріх, я грішний, я безсильний, я не можу справитися сам з собою. Я довіряю тобі своє життя і прошу тебе, направляй мене, дай сили, щоб справлятися з буденними труднощами, які будуть приходити в моє життя, бо я не справляюсь сам. І щирому Бог дає благодать, тобто дає можливість виправляти свої дороги. І дивіться далі. Отут, коли, бо так Бог полюбив світ, що дав свого сина. Дав. Любов для мене означає це дати. І якщо люди, які кажуть вам, що вони вас люблять, але вони не зацікавлені, щоб вас підтримати, або ви кажете, що ви когось любите і не готові себе вкладати, то рано чи пізно те, що ви говорите, що любите, воно розпадеться. Тому що любов, вона має вчинки, певні дії в сторону того об'єкта чи суб'єкта, якого ви любите. Розумієте? Оце важливо для нас сьогодні зрозуміти, що любов має певні вчинки, вона робить певні кроки назустріч тим людям, яких любить. І Ісус, Він це зробив. Він прийшов на цю землю від Бога Отця, щоб показати, що то є воля Божа. І потім Він каже: я беру на себе ваш гріх, я беру всі ваші невдачі. От, наприклад, у вас є почуття вини. В кого буває отак, легенько підніміть руку, в кого буває, що у вас почуття вини гризе час від часу? Є таке, правда? Коли ні з того, ні з сього ти собі нормально живеш, ходиш на роботу чи на курси і так далі. Але ні з того, ні з сього, наприклад, йдеш там в джоб-центр чи ще десь, і тебе почуття вини ні з того, ні з сього. І воно звідкись бере. І розумієте, от ті всі поразки, які були в нашому житті, вони час від часу вискакують. От і Бог і це відкупив. І коли я відчуваю почуття вини, ми не повинні просто засісти в цьому і сказати, все, я бідний, нещасний, а сказати: Господи, я відчуваю себе отаким. І Бог дає мудрість побачити причину, звідки це вилізло. Це вилізло, тому що нездорові стосунки були з дорослими людьми, коли ти був ще дитиною. Тебе постійно засуджували, тебе постійно звинувачували за будь-яку справу. І, звісно, ти себе поводиш так, наче ти винуватий. Тому що дорослі люди, яким ти, як дитина, мав вірити і довіряти, вони тобі не довіряли і не вірили. І засадили в тебе почуття вини.
І ти це почуття вини в дорослому віці починаєш бачити, наприклад, в якихось діях. Йдеш в джоб-центр або тебе запрошує керівник до себе в офіс, і ти відчуваєш страх. Я коли працював в отчому домі, мене директор кликав до себе, щоб поговорити, і в мене був панічний страх. От реально був панічний страх. Ну, мене не кличуть, щоб сварити, мене не кличуть там, щоб сказати, який ти поганий і так далі. І я коли йшов, я кажу: стоп, Валентин, ти вже дорослий, тобі вже 12 років. Чому ти боїшся? Ну, так як я люблю досліджувати трохи і себе в цьому питанні, я побачив, що в дитинстві дуже часто дорослі люди, які на мене впливали, вони не красиво впливали. Вони мені засаджували почуття вини. І коли я йшов до директора, то в мене було це, знаєте, нейронні дорожки так складені, що ти розумів, що ти йдеш до директора, значить тебе мають наказувати. Або якщо ти йшов до людини, яка мала керівну посаду, що вона буде щось бачити тільки погане. І ти вже себе готував до поганого. І тому, деколи конфлікти виникають між людьми так само, тому що людина налаштована погано, вона чекає погано, погано не відбувається, в неї тут відбувається зрив в мозгах, і вона думає, чому не відбувається цей конфлікт. Він має бути, а його немає. Як кажуть, нездорове представлення тої дійсності, яка має бути. Тому, друзі, коли ви маєте почуття вини, страху, ви можете сьогодні сміливо в молитві перед Богом знайти людей, братів, сестер, яким ви довіряєте, і поділитися і сказати: слухай, у мене є страх, я не можу справитися з цим. Це нормально. У мене так само є страх. Ви думаєте, я не маю переживання, страхів, що я не буваю якимось невпевненим? Буваю. Чому? Тому що ми не виховувалися в ідеальних родинах, ми не виховувалися в ідеальних умовах. І ми винесли з минулого те, що нам було представлено там. І ми це ввібрали в себе і культивуємо сьогодні в стосунках з іншими людьми. І, наприклад, коли тебе постійно принижували, ти вже автоматично чекаєш, що тебе мають принижувати, і ти вже свою поведінку включаєш, щоб принизити, щоб захистити себе, і тут бах, і зрив. Конфлікт. А звідки він почався? Тому що ти очікував, що тебе мають сварити, ти очікував, що тебе мають зневажати, і ти раз захисну реакцію. І я не раз себе зауважив в коментарях, коли в Ютубі, та? Ти чекаєш, що маєш гірше написати. А потім собі дослідив, людина має реакцію, і вона на ту чи іншу інформацію реагує.
І щоб була здорова реакція, тобі не треба просто налаштовувати себе, що всі проти тебе. Спокійно, все ок. Ага, є так, значить, людина недовольна, добре. Можеш перепитати, а що вам не зрозуміло? І тут раз людина включається в діалог і починає з собою спілкуватися і шукати відповіді. Розумієте, про що я, так? Тому Ісус, Він полюбив нас. А Він полюбив нас, і Він ділом це довів. Він віддав своє життя. Тобто, якщо людина каже, що вона вас любить, ви бачите її вчинки. Наприклад, з одною сестрою спілкувалися, тут в зібранні є, і вона піклується про свого чоловіка. Так нелегко буває, але піклується, тому що любить. І любов – це не просто емоції. Емоції – це, знаєте, це вишенька на торту. Це більше. Любов – це певний крок. І тому Ісус це зробив, Він віддаючи свого, тобто Бог віддаючи свого єдинородженого Сина, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. І дивіться, адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ. Перший ключовий момент тут, що Бог не послав Сина судити світ. Але багато віруючих людей сприймають Бога, що Він хоче їх засудити. І вони вже в страху йому служать, вже в страху виконують закони, вже в страху ходять в церкву. Бог не хоче, щоб ви на мус ходили в церкву. От реально не хоче. Чому ходиш в церкву? Бо так сказали тобі, бо ти боїшся, що тебе не сприймуть. Є хочу і повинен. І більшість людей живе за принципу повинен. А повинен – це завжди, знаєте, це така, я би сказав, це така дія диктаторська. Ти повинен. Ти повинен, щоб сподобатись. Ти повинен, щоб не накликати на себе біду з боку тих людей, які вчора тебе ще приймали. І ми от з того примусу повинен і роблю. І я собі потім для себе взяв. Якщо я служу Богу або себе представляю як християнин і стараюсь жити християнське життя із повинності, тому що я повинен, рано чи пізно я вигорю. А є я хочу. А я хочу – це означає, що є певна дальша дія. Я хочу тому, що я знаю, що він мене любить. Я хочу тому, що він перший зробив крок до мене. Усвідомити, що він вже зробив крок до мене. І я хочу також зробити крок до нього, щоб відчути оцю синергію. І це важливо для нас, друзі, оце зрозуміти, що коли ти просто повинен, то ти повинен, знаєте, це, як написано, закон – це є вихователь для новонавернених. Російською, тобто іноземною мовою, написано «дітоводитель ко Христу». Закон.
І закон до певного моменту він корисний, особливо для тих людей, які тільки увірували. Їм потрібно, знаєте, як ті курчата, цеплята, ходити за кимось, хто вже має досвід, хто старший. Але є момент, коли ми починаємо зростати, і в міру зросту ми починаємо ставати більш самостійні. І я в своїй соціальній роботі зустрічав людей дорослих, яким вже за 50 давно, а вони ведуть себе як 15-літні діти. Знаєте чому? Тому що вони не навчені бути самостійними. Їх навчили, що хтось за них все вирішує. Особливо, якщо це деструктивні, тобто батьки, мама, тато, які, скажімо, люблять сильно контролювати своїх дітей, і потім ні з того, ні з сього діти не можуть дати ради в самостійному житті, тому що вони постійно були під цією гіперопікою або цим нездоровим контролем. Но Бог, він не такий. Бог дає свободу вибору. І коли ми каємося, починаємо ходити, Бог каже, ти маєш право ходити і не ходити. Не роби це із примусу, тому що це рано чи пізно приведе до біди. Тобто, друге, ми сказали, Бог полюбив нас. Це означає, Він зробив певну дію в нашу сторону, перший. А це означає, що тепер, якщо Він перший зробив, то я у відповідь, проаналізувавши все, що Він зробив до мене, можу так само зробити, якщо захочу, правда? А якщо я не хочу, то мене не заставиш. І я не часто людей закликаю до покаяння, я їм просто розказую, от є інформація, от є, як Бог себе представляє до людини, а вам вибирати, за ким йти. У мене є причина, чому я вірю в Бога. І одна із причин була, бо і мене сумніви так само долають. Було таке, що сумніви, так, знаєте, перемагали мою суть, що одного разу я змолився, і <clears throat> це було років 15 тому назад, коли була буря досить сильна, і гроза влупила блискавкою так, що з кори дерево зверху донизу так почистило. Ну, добре, що я стояв на великій відстані, і це не грохнуло мене. І в цей момент я не просто злякався. Ну, я не рекомендую вам, якщо гроза і поблизу є дім, де ви можете заховатись, це робіть. Не ризикуйте. Але не то, що я хотів перевірити Бога. Це так сталося, що я просто молився, не знав, що буде дощ, і тут ні з того всього гроза за якийсь час починається. І ми не встигли на автобус, чекали на інший, і отут це. І в цей момент я зрозумів, наскільки прекрасний Бог, наскільки він всемогутній. Тобто ми не можемо, люди, навіть іноді справитися з цією бурею, яка приходить, з катаклізмами. Тому важливо це пам'ятати. Ми підходимо помаленьку до посадки. І третій момент, на який я хотів звернути увагу, це ділами встелена дорога до пекла.
Є люди, які привикли, що вони ділами мають зробити щось, щоб доказати Богу. Ми вже зрозуміли, що людині був даний вибір від Бога. Воля вибирати. Воля вибирати. Друге, ми зрозуміли, що Бог нас перший полюбив, і Він зробив першим крок до нас. Тому в результаті того, що Він зробив крок до мене перший, я маю можливість проаналізувати, що Він зробив по відношенню до мене, читаючи Святе Письмо, спілкуючись з людьми, які турбуються про мене, зробити висновки, що Бог дійсно мене любить. І я роблю йому відповідно крок. Не можна зробити відповідний крок в ту чи іншу сторону, якщо ти не знаєш, чи ця людина тебе любить. Ну, неможливо. Ти шукаєш всі ходи. Але Бог свою любов виявив. І ми це бачимо, що один із моментів, як любов Божа проявляється, вона проявляється через церкву Христову, через братів і сестер. Тобто Бог тим самим так само хоче сказати: я вас люблю, я хочу мати до вас діло. І третє, ми читаємо Євангелія від Луки, це про двох чоловіків, які війшли до храму молитися. Один фарисей, а другий митник. І цікаво, фарисей, ставши про себе так молитися: Боже, дякую тобі, я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як цей митар. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, тобто ми бачимо перше, ми бачимо того ж фарисея, який молиться на показ, і він Богу про себе каже: от я, Бог, бач, я не грішу, я і молюся, і в церкву ходжу, я і десятину даю, все нормально. Я не такий, як ця сестра чи той брат, ні, я не такий. І тепер ми подивимося на поведінку митника. А митник здалека стоячи, не смів навіть очей підвести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, тобто митник, ніж той, тобто фарисей. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Переносили ж до нього і немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм, а Ісус покликав їх та й каже: пустіть дітей, хай приходять до мене. Не забороняйте їм, бо з таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, то той не війде до нього. І запитав його якийсь знатний, кажучи: Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? А Ісус йому відповідь: чому звеш мене добрим?
Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого і матір свою. І він сказав: я це все з дитинства вивчаю, якщо далі там читати історію. Але Ісус каже, тобі одного не вистачає. Просто одного. Роздати своє багатство і йти слідом за мною. Поділитися з тим, що ти маєш, з тими, хто не має, і рухатись за мною. Там не було сказано, що тобі треба плюнути на твій бізнес і так далі. Там було сказано зробити вибір на користь самого Господа Ісуса Христа. І ми дуже часто неправильно розуміємо дещо. Але Бог каже, роздай, тобто означає, вмій ділитися, нехай це не буде просто об'єктом твого царства спокою, в кавичках, коли ти себе зберігаєш. Хай оце багатство, воно приносить користь, хай завдяки тому, що ти вмієш набути багатство, люди спасаються. Ні, одні спасуться, другі ні. Ну, реально. Хто сказав, що всі, хто сьогодні є на цьому зібранні, вони на друге зібрання прийде? Хтось скаже, я не хочу, мені не цікаво. Ну, ваше право. Тому так треба підходити. Тобто, ще раз повторюсь, фарисей хвалився своїми досягненнями, я не такий, як інші люди. А як часто буває це з нами? А я не такий. Я вам хочу сказати, я гірший за вас. Знаєте чому? Тому що якщо би не Бог, то я на такі злі речі здатний. Я реально, я не за всіх зараз. Я говорю суто за себе. Настільки, що я розумію, я здатний. До прикладу, банальна річ. В людей, у яких є цукровий діабет, дуже часто він через нервову систему і так далі сильно впливає, і люди можуть ні з того, ні з сього нервуватися. Я це знаю про себе. І я розумію, що я можу розізлитися. То я розумію, коли я злий, то мені треба бути подальше від дорогих речей. Людина на емоціях може... Не тому, що ти не можеш контролювати себе. Якраз ти можеш себе контролювати, якраз ти можеш усвідомити свої слабі сторони і себе попередити. Не чекати, щоб хтось тебе зупинив, а самому <clears throat> забезпечити спокій певний, безпеку. І коли людина от має таке, ну, наприклад, я про себе говорю, ні з того, ні з сього може рознервуватися. Стоп, стоп, стоп. І я себе попереджаю, тобто дисципліную в цьому питанні, тому що знаю, на що я спосібен. Митник здалека стоячи, не вмів навіть очей звести до неба. І ми бачимо митника, який не смів навіть на небо звернути свій погляд, тому що він відчував свою вину. Що йому треба було? Йому треба було покаятись, перед Богом, і він це зробив. Він сказав: "Господи, прости мене, я грішний". І тому, друзі, висновки такі. Потрібно в першу чергу усвідомити свої можливості і жити згідно тієї віри, якої дав вам Бог. А згідно віри, це не означає, що ви будете гори перевертати, це не означає, що ви будете всіх зціляти, спасати. Згідно віри, наскільки вас вистачає, настільки будьте вдячні Богу. Давайте ми помолимося зараз за Україну, як завжди, і дякую Богу за тих людей, які повернулися з полону. Можемо встати, якщо хто може. Господь, ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо за Твою благодать і за те, що Ти нас спас і дав нам вічне життя. І наша молитва про Україну. Ти бачиш наших воєнних хлопців, дівчат ЗСУ, які захищають нашу країну. Ми просимо, Господи, дай їм сили і благодаті, мудрості, щоб ворога відсторонити від України в ім'я Ісуса Христа. А Ти бачиш так само, Господи, і знаєш це краще за нас. 909 тіл повернуто в Україну. Прошу Тебе, Господь, дай сили тим батькам, родичам, які будуть ховати, які будуть оплакувати загиблих, щоб вони отримали від Тебе силу. І нехай в цей час знайдуться люди, які їх підтримають і не осудять. А так само, Господи, благослови всіх українців. Дякую за українські церкви в Європі, в США, які підтримують Україну і які, навіть будучи на відстані, допомагають. І дай нам взяти приклад з того митника, який вмів усвідомити свої гріхи і покаятись перед Тобою. А за все прийми подяку як Отець, як Син, як Дух Святий. Амінь.
Амінь.